Ми всі хочемо перемоги України, я хочу перемоги України. Але я хочу перемоги України Божої, України з Богом. Я не хочу перемоги України такої, яка мільярди витрачає на віли, на офшори і так далі. І а, хтось в окопах просить на свічку, а десь якась дитина в садочку не має фруктів з собою, бо мама не може дозволити собі на ту допомогу. Тобто, коли є дві таких, два полюси протилежних, які, як ти кажеш, ми бачили, не хочу згадувати, але ми всі бачили, ми всі, е, ну, дехто шокований скандалом політичним зараз оцим. Та це не політичний, це просто нелюдяне, нелюдяне е, відношення в часі війни, е, те, що, те, що творять, тобто те, що творять наші високопосадовці, так, е, не є, воно нічим не відрізняється від того, що творять москалі.